А наш ефір триває, і я б хотіла вас познайомити з нашими ранковими гостями, які вже завітали до нашої студії. Тож, знайомтесь, в нашій студії Оксана Лібак, методист, керівник гуртка оригамі Закарпатського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, член спілки дизайнерів України, Кіра Манзулич, учениця 4 класу Ужгородської ЗОШ номер 7, Лейла Орос, учениця 2 класу Ужгородської ЗОШ номер 4 та Вікторія Бабунич, учениця 5 класу Ужгородської ЗОШ номер, з якої ти школи, скажи?
7.
7. Не забули, ми перевіряли. Отож, всім доброго ранку і раді вітати в нашій студії.
Привіт, доброго ранку всім. І я одразу хочу задати запитання. Я знаю, що оригамі – це мистецтво складання паперу, фактично. Так, а от є якась принципова різниця, з якого саме паперу треба його складати? Чи можна з будь-якого абсолютно?
Ви мене запитуєте?
Так.
Так, ну, всіх.
<laughs> Звичайно. Ну, бажано гарний папір, який так і називається спеціальний папір для оригамі, тобто тоненький, якісний. Можна кольоровий, можна з якимось узором.
Його важко взагалі дістати в Ужгороді, чи це не проблема?
Ну, ви знаєте, по-перше, він дуже дорогий. Його дістати можна, купити через інтернет або в Києві, але ми працюємо трошки з простішим, більш доступним папером. Це звичайний кольоровий ксероксний папір. Ну, ціна визначає трошки.
Ну, виходить
Ну, як і завжди.
Да, але виходить непогано.
дуже-дуже добре.
От хотілося б дізнатись більше про оригамі як техніку, адже це не просто складання паперу, там є своя методика, своя філософія, і хотілося б про це детальніше, будь ласка.
Ну, звичайно, орігамі – це дуже цікава древня японська творчість, походить з глибини віків, але сучасне орігамі набагато цікавіше. Воно таке більш динамічне, ну, скажімо, дозволяє застосовувати не тільки класичні японські прийоми, а багато різних способів, ну, наприклад, таких як модульне орігамі, яке дозволяє дітям більш широко проявляти свою творчість. Тобто це свого роду такий паперовий конструктор об'ємний. Ну і багато дуже різних є технік, які дотичні, які не є класичне орігамі, скажімо, швидше як паперова пластика, тому що саме класичне орігамі, воно є доволі складним. Це вишукане мистецтво, складне для дітей, в першу чергу.
Пані Оксана, ще питання до вас. От ви давно вирішили займатися оригамі? Чи хто був вашим сенсеєм, може, вчителем якимось?
<laughs> Ви знаєте, це дуже складне питання, це можна сказати, що навіть якийсь такий якби життєвий шлях. Тому що займатися такими просторовими композиціями, такою темою, як трансформація площини, я почала ще в студентські роки, коли я навчалась на фізичному факультеті Ужгородського університету, і це було швидше любов до математики, до науки.
Угу.
І саме слово орігамі мені просто було невідоме. Але <laughs> на протязі цих років так, ну, плавно я перейшла в таку сферу дитячої творчості.
Тобто
Да, від науки до мистецтва, я би так сказала.
математика в самому оригамі грає велику роль, пов'язана.
Да. Дуже-дуже тісно, дуже велику, дуже велику. Це фактично така науково-ємна творчість.
От, дівчатка, я б хотіла до вас звернутися. Ви такі гарні з самого ранку, у вас дуже гарні посмішки. Мені хочеться вас запитати, як давно ви займаєтесь оригамі і хто, як ви дізнались взагалі? Чи, можливо, батьки допомогли і підказали, чи хто вас скерував? От хто почне? Кіра.
І я займаюся вже більше півроку, і мені сказала мама, що можна займатися оригамі.
Тобто мама, так? <clears throat> Завдяки мамі. А ви, дівчата, можливо, самі дізнались про такі уроки? Чи ні? Чи таки теж батьки допомогли?
Мені теж допомогли.
Мама, теж мама.
Теж, які... Теж мами. А твоя мама допомагала, так теж?
Да.
Звичайно, які батьки молодці.
А ось із того, що зараз знаходиться на столі, от є щось то, що ви зробили самі своїми руками? А, ну похваліться, я не знаю.
Звичайно.
Де чий виріб?
Беріть в ручки.
Ну.
Давайте покажіть, продемонструємо нашим глядачам.
Ого.
Так, на жаль, не всі.
Ого, яка краса.
От одразу почали розбирати <laughs> кожен своє.
Та ви все це зробили самі.
Милочка ще це.
О, які ви молодці, дівчата.
Які. І причому різний стиль в кожного.
І це ще не все. Різний, да, різний стиль.
Різне направлення.
От я бачу вдвох із вас ялиночки. Ви готувались, правда, до зимових свят? Отже, розкажіть, будь ласка, що ви ще виготовляли і які зимові конструкції, можливо, складали з паперу?
Я робила шарик.
Не все.
На ялиночку, прикраси, так? Так, а ще хто що робив? Напевно, стільки дівчата робили, що вже й забули, правда, скільки всього готували?
У вас ялиночка там, бачу,
<laughs>
Можна я трошки доповню?
також є.
Звичайно, звичайно.
Кірочка робила теж дуже гарні роботи, але вони пішли на наступний етап виставковий, тому просто ми не змогли їх принести.
Угу.
Ну, а зазвичай що вони роблять? Прикраси, сувеніри, ялиночки і приймають участь в нашому центрі проводиться традиційна така виставка від Миколая до Різдва. Зазвичай вона відкривається в кінці грудня, і всі діти до неї дуже активно готуються, всі гуртки, не тільки орігамі.
Дівчата, ви можете поставити, аби наші глядачі ще розглянули, хто не встиг цього зробити.
Можете на столик поставити, так?
Пані Оксано, хотілося б дізнатись більше про Закарпатський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, більше про колектив, про самих учнів.
Ну, наш центр працює на теренах області вже більше 70 років. Зараз його очолює молодий креативний керівник Корсак Валерій Валерійович, який дуже вболіває за долю центру і за позашкілля взагалі. Чому це так важливо? Бо центр технічного спрямування, таких центрів на теренах області такого масштабу більше немає. Тобто є центри інші, натуралісти, туристи, Падіюн, але позашкілля загалом це та освітня галузь, яка дозволяє дітям розвиватися, діставати якісь додаткові знання за межами школи. І дуже важливо, щоб вона існувала в такому вигляді, як вона є зараз, коли діти мають можливість відвідувати безкоштовні гуртки. Ну, у нас є багато напрямків творчості, це фотогурток, гурток орігамі, значить, кераміка, малювання, технічні види спорту, такі як авіамоделювання, картинг. Ну, може, ще щось, я просто хвилююсь, може, трошки я забула, да, дещо.
Тобто дитина,
Да, різнобічно знайти до своїх уподобань, ну, будь-яке от захоплення.
потрапивши в ваш центр, може різнобічно.
От.
Дівчатка, ах!
І вибачаюсь, і дуже важлива структура, яка працює на теренах нашого центру, це Мала академія наук. Тобто це вже робота з дітками старшого шкільного віку, які роблять перші кроки науковці. Да.
Науковці, початківці. Так дуже добре зі школи пам'ятають цю структуру.
Що взагалі, ну, практика орігамі, що може, яку навичку може розвивати найбільше? Там, чи терпіння, чи...
Ну, <laughs> ви знаєте, загалом все разом. І терпіння, і просторову уяву, і вміння досягати поставленої мети, і вміння навчитися спілкуватися один з одним. Але найважливіша характеристика мистецтва оригамі полягає в тому, що воно дозволяє гармонізувати роботу півкуль мозку, тобто логіку і емоції.
Угу.
І це надзвичайно важливий фактор, який розвиває діток. І в Японії, наприклад, орігамі – це обов'язковий предмет початкової школи. На протязі 5 років обов'язковий.
Ну, тобто воно і творчість розвиває, і праву, і ліву півкулю.
І творчість, і логіку, да, і праву, і ліву півкулю. Тобто до чого людина має більше здібностей, то воно.
От поки що ми бачимо на столах такі гарні предмети декору, так, які можна поставити вдома, повісити на ялиночку. А мені цікаво, чи є практичне значення, наскільки воно присутнє в техніці оригамі, чи можна робити з паперу коробочки органайзери, які були практичними, не порвалися.
Ну, ви знаєте, саме з паперу сувеніри дуже такого, ну, практичного застосування можна робити, але вони, на жаль, не довговічні. Але сама ідея орігамі, вона Знаходить своє застосування в дуже цікавих сучасних напрямках, таких як космічні дослідження. Тобто це хай не дивує вас, але вчені на основі технології орігамі придумують, наприклад, сонячні батареї і такі, які розкриваються. От дуже цікаво, це на пальцях я не можу пояснити,
Угу. Тобто складання
Але просто...
але да, сам момент складання.
їх, воно.
Тобто на сучасному світі орігамі – це вже доволі науково-ємна така теорія. Тобто не тільки мистецтво, але і наука. Це дуже цікаве поєднання технологій і мистецтва.
Ну, я вам чесно скажу, що до цього я, крім лебедя, <laughs> нічого нашого не бачив, тому це мені відкрило очі це.
Ну, лебедь це теж не так просто. Лебедь, так.
Дівчата, а от хлопці є у гуртку чи виключно дівчата?
Є.
Є, а багато хлопців?
Ну, є мало.
Мало, але все-таки є, так?
Да.
А от що вони виготовляють? Можна якусь машину виготовити з орігамі?
Да.
Виготовляють, так, хлопці? А от ви що вам найбільше подобається робити? Якісь прикраси, от які тут представлені, чи, можливо, якісь, не знаю, що вам найбільше подобається робити? Тваринок якихось?
Мені дуже подобається коробочку робити, бо вона дуже легка і позитивна.
Чудово. Дівчата, а ви?
Мені ялинку.
Ялиночку.
Мені шарик.
О, які дівчата молодці, в кожного своє улюблене заняття.
От я коли був в вашому віці, то мені батьки допомагали із малюванням, з пластиліну ліпити всяке. От вам допомагають батьки з цим з складанням орігамі?
Так кажу, тільки не кажіть вчителю.
О, так. Ну.
Ні.
<laughs> Дозволено батькам допомагати, так?
Так, так.
Батьки охоче допомагають вам?
Зацікавлені вони? Їм також подобається.
Ну, ви знаєте, це не скільки, як правило, може і виключення, але деякі роботи є дуже трудомісткі. Просто, на жаль, я не все можу зараз показати в рамках програми, що я, наприклад, зацікавлена, щоб діти навіть за межами гуртка щось, якісь окремі модулі складали, приносили на гурток, тобто більше часу вони цьому приділяють і виставкові роботи.
Угу. А от взагалі професіоналу складання орігамі, скільки потребується часу, щоб зробити, ну, ось, наприклад,
Одну то цю коробочку,
Це залежить
якусь із таких?
вона мені так впала в око.
в око.
Так, вона дуже гарна.
Це доволі проста робота, хоча вона дуже, да.
Це правда? Покажіть оператору, будь ласка, цю доволі
Віка,
Я не знаю, я б це років
просту роботу.
це Віка робила.
5 робив.
Ні, це Вікторія робила. Віка, скільки ми це робили, я вже не пам'ятаю.
Ми робили да.
2 уроки приблизно, да. Приблизно 2 уроки,
Два уроки.
Угу.
да.
Мені 2 роки почулося.
2 уроки, ні, 2 уроки, ну це приблизно 2,5 години, десь так, з перервою.
Ага. Ну, чудово.
А от зазвичай ви виготовляєте от вдома ви також освоїте складніші техніки. Чи взагалі вистачає часу на те, аби власне задоволення щось виготовити?
Ви знаєте, я завжди навчаюсь, і я роблю роботи не тільки ті, які я можу робити з дітьми, а працюю, ну, скажімо, як самостійний дизайнер. В мене є цікаві задумки і плани, і роботи, які взагалі неможливо якби в освітню структуру з дітьми. Ну, я якось, не знаю, Чи хватає мені часу? Не хватає. Не хватає на все задумане, на те, що би хотілося ще робити, чесно кажучи, в добі мало годин.
Як я добре вас <laughs> розумію. Хочеться поговорити про виховний процес, адже це логічно, що однією з умов в оригамі є посидючість. Діти і посидючість, вони не зовсім синоніми, я б сказала, навіть у деякій мірі антоніми, непоєднувані речі. Як вам вдається виховати цю рису в дітей?
Ви знаєте, це не складно, якщо дитині цікаво робити те, що вона хоче зробити. Ну і це якось автоматично виходить само собою. Коли інтерес дитини є, і щоб цей інтерес підтримати, то я вже казала вам, що я постійно навчаюсь, постійно стараюсь дітям якісь нові роботи, нові ідеї давати. Ну, і, звичайно, все-таки такий момент, як індивідуальна робота, в рамках навіть одної теми можна дітям давати різні завдання, дати їм право вибору, щоб вони розвивалися, щоб їм цікаво було робити те, що вони бачать.
Лейла, Кіра, Вікторія, вам не набридає на уроках сидіти, весь час сидіти і там це все складати? Чи вам це цікаво?
Нам цікаво.
А от що найбільше подобається в оригамі? Те, що виходить в результаті, чи, можливо, сам процес, коли допомагає вчитель, або батьки, або ви самі, коли бачите, що досягли результату?
Процес.
Процесом, так? А от ви одна одній допомагаєте, ви подруги в школі, ви дружите? Мені хочеться ще поставити таке питання. От наскільки мені відомо, в техніці оригамі не використовується клей, ножниці. Ось тут у нас представлений виріб все-таки допустимий, такий, правда? Клей і інші якісь, тобто не суто з паперу і...
Ну, я трошки повторюсь, це є техніка модульного орігамі.
А, модульне, ага, це модульне.
Модульна – це тобто один модуль робиться з одного квадратика. А ці речі, що ви бачите, якісь декоративні, чи ми додаємо якийсь для прикраси матеріал, чи, скажімо, фігурний дирокол, то, що ще трошки прикрашаємо роботу.
Ну, а взагалі, ну, класичне орігамі, воно з одного листка, так робиться просто якось форму.
Ну, це одна з технік. Сучасне орігамі, воно дуже таке різнопланове, дуже цікаве, в ньому є багато напрямків, воно розвивається. Тобто,
А от ви, крім оригамі, ви ще захоплюєтесь якимись аспектами японської культури, які величезні, там і бонсай, наприклад, я знаю, що там ці деревцята.
знаєте, мені цікаво, я читаю, я багато дивлюся, але не роблю, тому що це вже забагато трошки.
Угу.
Я просто цікавлюся.
Ну, так.
Часу багато.
Філософія Японії мені дуже цікаво.
Ясно, дякую.
Дівчатка, а чим ви ще займаєтеся, окрім гуртка? Тобто ходите в школу, складаєте з паперу різні гарні прикраси, а чим ще захоплюєтесь? Поділіться з нами власними хобі.
Танцями.
Танцями. Цікаво. А ви, дівчата?
Я фітодизайном.
О, <laughs> мені здається, декому навіть треба пояснювати, що це.
Лелечка,
А що це таке? Що таке фітодизайн?
Це там потрібно клеїти з гарячого клею.
Ого, таке серйозне заняття.
А я
Театральний.
театральний гурток.
Тобто ви, дівчата, розвиваєтеся різнопланово, різносторонньо. Ми вам хочемо побажати, аби ви й надалі це робили, розвивалися і приходили до нас в студію і ділилися власними досягненнями. Дуже дякуємо і вам, пані Оксано, за те, що займаєтесь роботою з дітьми, адже мені здається, виховувати дітей, виховувати якісь навички в дітей – це найважча робота у світі. Ми вам дуже дякуємо за візит. Нашим глядачам ми нагадуємо.
Дякуємо, що завітали.
В нашій студії Оксана Лібак, методист, керівник гуртка орігамі Закарпатського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, член спілки дизайнерів України і талановиті.
І наскільки ні, чи член координаційної ради оригамістів України і талановиті дівчата, які так.
Ого! Завітали до нас в студію. Це Кіра Манзулич, Лейла Орос та Вікторія Бабунич. Дякуємо нашим гостям. Ну а вам, дорогі глядачі, кажемо, що ефір наш триває на телеканалі Тиса-1, програма «Ранок на Тисі». Доброго ранку!
Не перемикайтесь.